Привіт усім! Я Ольга Мельничук, це НЕ_проплацебо. В цьому відео ви побачите інтерв'ю з подологом Ольгою Євсейчиковою, яка розповість нам, як правильно доглядати за стопами ніг. Ці поради допоможуть зберегти ваші ніжки здоровими та красивими. Оль, привіт! Рада тебе знову бачити.
Привіт!
Як доглядати за стопами ніг? От домашній догляд, самостійно.
В принципі, я, мабуть, не зможу сказати якісь такі основні моменти догляду для всіх стоп, бо вони насправді різні, різні типи шкіри, різні проблеми. Я скажу в загальному. Ну, по-перше, потрібно використовувати засоби, які вам порекомендує подолог. І насправді їх треба використовувати, бо засіб, який лежить на поличці в ванні, він дистанційно не працює. І для мене ще важливий момент – це правильно доглядати за ногами в плані гігієни. Тобто мити ноги.
Угу.
Як не дивно, але більшість людей ноги не миють або, скажімо так, не миють правильно. Тобто та вода, яка стікає по ногах до стоп, не зараховується як миття ніг. Дійсно, треба прикласти певні зусилля, зігнутися і милом помити нормально ноги і зробити акцент на міжпальцевих проміжках, оскільки там...
Тобто цей варіант, вибач, будь ласка, прийняти душ, це ти ноги не помив.
Та ні, це ти ноги не помив.
Угу.
<laughs> Насправді, вони так само, як...
Чоловіки, увага! Це ви ноги не помили.
Я би сказала, що це не тільки відноситься до чоловіків, це насправді з дитинства, мабуть, що і більшість дійсно не знають, вважають, що якщо просто водичка пройшлась по ногам, то того достатньо. Ні, недостатньо, їх так само потрібно мити з милом, як інші частини тіла, і так само витирати і робити акцент на міжпальцевих проміжках, оскільки там залишається волога, і це може провокувати, до речі, потім грибкову інфекцію. Мається на увазі, що шкіра мацерована, з'являються тріщини, а ми вже говорили в попередньому випуску про вхідні ворота для грибкової інфекції, тому так само це є важливим.
Можливо, є три топ-засоби, які ти радиш мати у себе вдома для догляду за своїми ногами, і постійно їх використовувати.
Ну, я вже повторюсь, тобто стопи, вони різні, різні типи шкіри, різні проблеми, тому, мабуть, що таких три топ-засоби, це, ну, я не пораджу, оскільки це буде, ну, занадто шаблонно для кожного.
Комусь три, комусь п'ять, комусь взагалі один.
Комусь три, комусь п'ять, комусь взагалі один, а є стопи, які, можливо, там потребують просто гігієни, і таке буває.
А комусь просто мити ноги.
А комусь просто мити ноги.
Оль, скажи тоді мені, будь ласка, яке має бути взуття, щоб наша стопа не страждала, щоб вона була здоровою?
Ну, в першу чергу, взуття має бути відповідне форми стопи. Насправді форм трошечки ширше, ніж у тебе.
Я так розумію, що <laughs> до подолога я оце дарма вдягнула.
Дуже гарно. Це твої ноги, дуже гарно, і ти потенційний клієнт, і, в принципі, якби не виробники взуття, то, можливо, в нас було б набагато менше роботи.
Угу.
Тому welcome.
Тобто, в більшості, я так розумію, те, що стосується жінок, це підбори нам травмують стопу, ні?
Ні, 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 ні. Це такий міф про підбори. Тобто підбори – це 100%, але ми зараз говоримо про форму стопи, бо є декілька форм стопи.
Угу. Угу.
Ну, до прикладу, римська, коли, ну, скажімо так, квадратна стопа. Є грецька, коли другий палець довший, а дуже часто в дитинстві мама підбирає взуття дитині по першому пальці, тим самим людина носить весь час взуття на декілька розмірів, там на розмір 2 менше. Тобто, перше – це тип взуття, і треба розуміти, що частина передня взуття має відповідати формі. Далі довжина.
Угу.
І з практики більшість клієнтів, які до нас приходять, вони ходять на розмір менше, а то і 2.
Слухай, це прямо, знаєш, як казка про Попелюшку, як ця старша сестра намагалась вдягти маленьку туфельку.
Ну, в нас є таке <laughs> В нас дійсно є такий вираз, як синдром попелюшки, бо це дуже-дуже розповсюджено.
І туди тулила свою ногу. Так? Угу.
І зазвичай ці клієнти дуже важко йдуть на контакт, вони приходять, до прикладу, на видалення мозолів, вони так само хочуть якісь 3 топ-засоби. І коли ти говориш, що питання тільки в взутті, це для них, ну, занадто банально, занадто просто, і вони просто йдуть шукати іншого подолога, бо вони хочуть почути щось, ну, набагато складніше.
Оль, тобто виходить, фешн-взуття в 80%, а може й в 90% це не про здорову стопу.
Я не знаю, що ти вкладаєш в поняття fashion, тобто це має бути гарне чи що, ну,
Ну, я вкладаю в це поняття, це високі підбори, вузенькі носочки. Ну, взагалі воно такої може бути досить дивної форми. Тобто точно не повторювати анатомію будови, так.
не широке. Так, є таке поняття, як анатомічне взуття, і оце якраз те взуття, яке не шкодить стопам.
Угу.
В принципі, те, що там це взуття є на ринку, fashion, це не говорить про те, що воно Зроблено для людини, зроблено для стопи.
Угу.
Ну, насправді, людина потім придумала взуття, тобто насправді людині взуття не потрібно.
Воно зроблено для краси.
Але ми створили кругом себе такі умови, коли нам потрібно взуття.
Оль, добре, а ми говоримо, от жінки, да, жіноче взуття, а в чоловіків в них все добре, вони молодці?
Насправді вони так само можуть носити невідповідне взуття формі, довжині. Я ще хочу зробити ремарочку з приводу довжини, що до довжини стопи ми маємо зробити плюс 5 мм мінімум. Так? І дуже часто звучить в кабінеті такий вираз: я і так ношу на розмір більше. Ні, ви не носите справді той розмір, який вам потрібно.
Угу.
Якщо вам в ньому комфортно, значить це ваш розмір. Тобто ми маємо довжину стопи і, вибираючи взуття, ми туди маємо проплюсувати як мінімум 5 міліметрів. Крім того, взуття бажано, щоб фіксувалось, і тоді воно не буде їздити. Тобто є купа взуття, яке взагалі зроблено неправильно, тобто воно не фіксується на стопі, і звісно, що людина буде вибирати його менше для того, щоб воно сиділо на стопі.
Оль, а педикюр, він може нашкодити? От реально?
Може. Знаєте, колись один з викладачів сказав, що не бійся інструмента, а бійся майстра.
Угу.
В принципі, педикюр як процедура, яка може супроводжуватись пошкодженням шкіри, може нашкодити, оскільки може бути пошкодження, може бути подальше інфікування, можуть бути певні ускладнення. Це може бути з вини майстра, але і клієнт повинен розуміти, що це така делікатна процедура, тому найближчі добу-дві він має ходити в зручному взутті, дотримуватись гігієни для того, щоб не було певних ускладнень. Або якщо є якесь пошкодження, коли майстер сказав про те, що на цю ділянку треба звернути увагу, то так, на цю ділянку треба звернути увагу певний час. Можливо, навіть перев'язку носити.
Угу. Мені здається, чи я помиляюсь, в мене склалось таке враження, що подологи дуже не люблять гель-лак.
Ну, подологи <laughs> люблять гель-лак, бо більшість подологів – це жінки, і вони люблять себе прикрашати, як всі інші. І вони інколи використовують гель-лак і на ногах, і на руках. Але в кабінет подолога звертаються люди зазвичай з патологіями на нігтях. Тому, звісно, що подологи говорять про те, що гель-лак заборонено, бо у більшості проблем з такими, з якими звертаються клієнти, гель-лак не можна носити. Ну, до прикладу, при грибкових інфекціях гель-лак точно покращить, погіршить ситуацію, і потім лікування тільки затягується, бо ж ми для чого це робимо?
Угу.
Ми ховаємо проблему.
Угу.
Ну і інфекція ще більше розповсюджується.
А що найгірше людина може зробити зі своїми стопами, навіть сама цього не підозрюючи?
Ну, ти бачиш, як я емоційно реагую на взуття, <laughs> і знову.
Ну, на моє взуття ти так досить відреагувала лояльно.
Ми ж в кабінеті, я мушу себе стримувати трошки. Ну, насправді, для мене це саме велика шкода, це коли людина дійсно носить невідповідне взуття, і вона про це може не знати. Бо, ну, чесно, ми дуже багато в практиці зустрічаємося з тим, що людина приходить, ми заміряємо стопу, і вона дуже здивована з приводу того, що вона носить на 2 розміри взуття менше. А це провокує в подальшому ортопедичні проблеми, а далі подологічні.
Оль, а взагалі існує ідеальна стопа? Яка вона має бути от, з точки зору подолога, як ви її бачите?
Ну, по-перше, не повинно бути будь-яких патологічних змін на шкірі. Має бути нормальний колір шкіри, не має бути набряків, не має бути явних деформацій, але головне, клієнт не повинен скаржитись на дискомфорт чи біль. І знову ж таки, повторюсь, для мене ідеальна стопа – це тоді, коли клієнт прийняв свій розмір взуття, форму і носить відповідне взуття для того, щоб попередити в подальшому ортопедичні проблеми, а далі і подологічні.
Друзі, тепер у вас є чіткі поради, як доглядати за вашими стопами. Як каже подолог Ольга Євсейчикова, мийте ноги і лягайте спати. До зустрічі! Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.